Як взагалі, власне, з'явився взагалі цей сталінський проект, Севсибу вони його називають, Північна Сибірська магістраль, і чому його не реалізували? По 50-ті роки Сталін ще живий був.
Насправді цей проект був з великим проектом заселення і планування Сибіру, тому що тоді якраз розвідали нові родовища і почалося нові енергоносії з'явилися, і цей СЕВСІП, Северо-Сибірська железна дорога, планувався ще наприкінці війни. І в 47-му, 49-му році вони порахували і почали будівництво в 49-му, 50-му році почали будувати цю магістраль Північному Сибіру. І, як і було і зрозуміло, було залучена велика кількість гулагівських в'язнів, були величезні жертви. І врешті вона практично була побудована, але проблема полягала в тому, що не було враховано те, що дуже низькі температури, тобто метал не витримував, і вже побудовані ділянки були в занепаді. І друга проблема, що потім, коли було потепління, ці ділянки втопали в болотах. І ця подвійна навантаження руйнувало ці дороги, і фактично воно занепало в зв'язку з тим, що неможливо було не лише добудувати, а також утримати в дієздатному стані. Її почали будувати, однак так і не довели до пуття, тому що практично, можна сказати, видохлися і не могли підтримувати діяльність вже побудованих ділянок. І зі смертю Сталіна цей проект припинився.
Ага,
Однак треба згадати, що до нього повернулися у 70-х роках, вже за Радянського Союзу, вже за Брежнєва, і також розраховували його відтворити. І цей сибірський проект північний від Ханти-Мансійського округа до Югри, до Байкало-Амурської магістралі також планували відродити в 1983 році, і навіть планували 5 маршрутів, в тому числі один з них і старий маршрут. Вони приблизно були однакові з деякими різницями, однак і тоді це було економічно невигідно, і цей маршрут почали будувати, він також збанкрутував. І потім Третє відродження цього маршруту було у 1996 році. Знову ж уряд Російської Федерації розглядав це питання цього будівництва, і також тоді було відкладено. Четверте відродження цього плану було у 2000-х роках. І насправді Путін бреше, що це новий проект, тому що вже за його каденції у 2003 році цей проект було відроджено, і він розроблявся, і вони в 25-му році вже мали його завершити. І тільки до 30-го року вже, як так би мовити, дошліфувати. Але треба відмітити не лише проблему в тому, як його будувати, а і ким його будувати. Ну, по-перше, треба враховувати, що це територія вічної мерзлоти, яка з вічної мерзлоти перетворюється на болотяність і знову вічну мерзлоту, і потрібно робити камінну накидку, потім спеціальну прослойку, і потім таку прослойку, яка заважає передачі тепла. Це надзвичайно дорого і затратно. І якщо, наприклад, за часів Сталіна на 1 кілометр будівництва залучали 1000 зеків, це фактично 1 кілометр, а зараз планується 100 робітників на 1 кілометр. Це практично також і за фізичними затратами неможливо для Росії.
А взагалі цей проект залізниці на Сибір – це політична амбіція, чи це справді якась потреба?
Ну, питання в тому, що, по-перше, відкрились нові родовища газу, які вони хочуть освоювати, і в зв'язку з війною Україною і ізоляцією Росії від західних ринків, вони намагаються зараз масово перекинути енергетичні проводи, також всілякі, наприклад, залізна руда і газ на схід. Вони пробували це зробити північним шляхом через океан. Він надзвичайно затратний. Південно-Байкальська Амурська магістраль, вона не витримує напрягу, і воно затратно до неї вони побудували, якщо дивитися на гілки від Байкало-Амурської магістралі, такі зв'язкові гілки до Білого Яру, Лісосибірська, Ярки і Усть-Улимська. <coughs> Але воно не зв'язує їх з Сургутом Нижньовартовськом. І основна лінія має йти от від Сургута перша до Усть-Килимська. Це абсолютно нова лінія, яка би вивела їх в бік Китаю, так би мовити, зв'язок з Північною Сибір'ю до бік Китаю, щоб експортувати залізну руду і газ. Але навіть на Байкало-Амурській і Транссибірській магістралі китайці відмовились від кількох проєктів, тому що це надзвичайно дорого. Скажімо, 1 кілометр цієї нової дороги має обійтися десь в 5 мільярдів доларів, а загальна ціна перевищить близько, не знаю, фантастична для Росії ціна. Очевидно, йдеться також не лише про фінансові витрати, а також і про людський потенціал. Очевидно, що коли приїжджав китайський лідер у Москву, йшлося про концесію цієї дороги. І швидше не інвестиції, а позика для Росії, що робить її в боргову кабалу від Китаю. Також, коли з Середньої Азії нещодавно приїжджали узбецькі та таджикські лідери, очевидно, йшлося про людський потенціал, про набирання звідти дешевої робочої сили. Однак ці гроші все одно, які будуть витрачені на це будівництво, будуть закопані.
А якщо ось говорити, що достають проекти Сталіна, чи можуть вони достати і методи? Ви самі кажете про брак робочої сили, і вони самі про це кажуть, і ось вони ж зараз реконструюють і добудовують БАМ, знову ж таки, і вже залучають туди військових, залучають туди студентів і, ймовірно, бо про це писали у 21-му році, в'язнів, як примусова робота. То чи може бути і повернення ГУЛАГу?
Путін сам натякнув на повернення ГУЛАГу, але він натякнув у Валдаї не стільки про ГУЛАГ, сказав, це, звісно, схоже на ГУЛАГ, але це не буде чистий ГУЛАГ. Однак вже з приводу навіть БАМу на Далекому Сході було заключено так звану угоду з виправними колоніями в Хабарівській, де хабарівські виправні колонії і тюрми будуть надавати там на будівництво. Але клімат і умови будівництва там, додаткових там гілочок, не співмірні з Північним Сибіром. І очевидно, що будуть створені табори, робочі табори для середньоазійських робітників, а також будуть створені нові табори або перенесені нові табори у Північну Сибір. І це означає не лише те, що ГУЛАГ повертається у новому апгрейдженому сучасному вигляді, а також і що це пов'язано з санкціями і майбутню передислокацію, наприклад, деяких установок ракетних, тобто з мілітаризацією Росії і з її планами знову ж таки будувати ще один ешелон ракетної зброї, яка націлена на Захід. Ця дорога, вона просто міняла назву при Сталіні і була трансформована назва проекту при Брежнєві. Однак це одна і та сама дорога, де саме були в'язні, де на 1 кілометр впадало до 1000 в'язнів, і де вона практично була винищила пів ГУЛАГу і витягнула кошти з з Радянського Союзу і стала одним з елементом краху Радянського Союзу. Так, там просто у них було 5 робочих напрямків, які вони пробували робити, а практично це одна система, один конгломерат. І що важливо ще відмітити, що цей план, який вже був затверджений при Путіні, він є засекречений. І значна його частина є під грифом «таємно», і також і зарашній. І зараз новий частина плану буде представлена Путіну до 1 березня 2024 року, але більша частина також є під грифом «таємно».
А то може він собі таємну дорогу будує, щоб тікати? <laughs>
Так, можливо, але швидше за все це нова система ВПК, а також перелаштування енергоресурсів, зокрема залізної руди і газу, на східну територію, тому що вони хочуть зациклити цю дорогу потім до Транссибірської магістралі на БАМі і потім домовитися з китайцями гілку на Західну Монголію та Уйгурію. Та і треба сказати, що за Радянського Союзу це великий план підірвав його міць, і ми сподіваємось, що вони вгрохають туди трильйони рублів і людських ресурсів, і зрештою це призведе до того, до чого призвело Радянський Союз. Один з елементів того, що Росія буде підірвана і розпадеться.
Амінь.